Привіт-привіт, малята, розумники й красуні! Я Сонце в піжамі, дарую добрі казки для солодких снів. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Мишеня, яке боялось темряви. У самому серці зеленого лісу, під корінням старого дуба, жило маленьке сіре мишеня на ім'я Тимко. Його нірка була затишна, тепла і сповнена пахощів сухих ягід та м'яти. Але у Тимка була одна таємниця. Він дуже боявся темряви. Коли сонце ховалося за обрій, мишеня поспішало сховатись під ковдру разом із улюбленим плюшевим сичиком. І ще обов'язково вмикав свій нічник, маленьку лампочку у формі горіха. Без неї Тимко не міг заснути. Одного вечора, коли сонце вже почало сідати, ліс раптом потемнів раніше звичайного. Світлячки, які щоночі освітлювали стежки та кущі, зникли. Їхнє світло пропало, немов хтось його вимкнув. Усі звірята занепокоїлись. Дехто не міг знайти дорогу додому, інші боялись виходити з хатинок. Старий борсук, який усе знав, зібрав мешканців лісу і сказав: Світлячки втекли у Темний Яр. Хтось налякав їх сильно, і тепер вони бояться повертатись. Тимко прислухався до слів борсука. У нього всередині защемило.
Якщо я боюсь темряви, то, може, і світлячки бояться ще дужче. Він узяв свого сичика, загорнув трохи ягід у вузлик і сказав сам собі: я мушу піти до Темного Яру, поговорю із світлячками і допоможу їм не боятись. І хоч було темно і страшно, Тимко вирушив у дорогу. Невдовзі Тимко зустрів їжачка, який сидів під листком і прислухався. Куди йдеш? Запитався він. У Темний Яр шукати світлячків, відповів Тимко. Візьми мене з собою. Я колись боявся гучних звуків, але навчився слухати ніч. Там є гарні мелодії. Трохи далі до них приєднався зайчик. Я боявся тіней, але потім зрозумів, що вони просто гра світла. Я теж піду з вами. Разом їм було вже не страшно. Вони йшли далі, обмінюючись історіями. Темний Яр справді був, ну, дуже темний. Дерева тісно стояли одне до одного, а густе листя не пропускало й промінчика зір. Та ось між мохом заблимало слабке світло. Це були світлячки. Вони сиділи купкою і виглядали переляканими. Привіт, лагідно сказав Тимко. У лісі сумують за вами. Чому ви сховались? Нас налякала гроза, тихо відповіли світлячки. Були блискавки, страшний гуркіт. Ми подумали, що в небі страшна істота. Але вже все минуло, посміхнувся їжачок. А ми можемо йти поруч і вас захищати, додав зайчик. Тимко наблизився і сказав: Темрява не завжди страшна. У ній є зірки, пісні і навіть дружба.
Світлячки довірились друзям і разом вирушили назад. Коли вони знову засяяли над стежками, у лісі запанувала радість. Відтоді Тимко більше не боявся темряви, бо зрозумів, темрява – це не кінець світла, це просто інший його бік. І кожного вечора він засинав не з нічничком, а з посмішкою, бо знав, що в темряві світиться найважливіше – серце. Кінець. Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на «Сонце в піжамі». Нові казки вже на обрії.